М? Подивіться на цю красу. Чоловік це написав при обговоренні несплати аліментів. Так от, що я вам хочу сказати, до речі, от люди, яким є що втрачати, у яких є майно, є робота, є дохід, є автівки там і так далі. Вони більш, звичайно, в адекваті, і вони більш законослухняні, і все ж таки вони думають, що вони роблять, які будуть наслідки. Натомість отакі персонажі, їм, знаєте, їм все одно. Як то, знаєте, говорили раніше, а в мене довідка є з психіатричної лікарні, що я у мами дурачок. І що ви з мене візьмете? А нічого. Ну, то все зрозуміло, звісно, але ви знаєте, що мене добиває в нашій державі? Те, що за всі роки, що я, наприклад, працюю, я не бачила введеного в дію жодного дієвого механізму примушення отаких от індивідів до якогось відпрацювання реального і регулярного і стабільного відпрацювання їх боргів з аліментів. І тому виходить, що у нас на практиці виходить те, що він, значить, живе з мамою, і на ньому нічого немає, він нічого не винен той жінці, той дитині, а винні їм хто? Держава, ми, платники податків, я, наприклад, своїми податками, ви, значить, ми повинні думати за його дитину, поки він живе з мамою. Ну, виходить так. І, знову ж таки, повторюсь, жодних якихось реальних програм для того, щоб все ж таки примушувати таких людей відпрацьовувати свої борги по своїх зобов'язаннях перед своїми дітьми, не існує. І цим ніхто не займався і не займається.